Розпочинається наш черговий поєдинок сьогоднішнього дня в рамках літніх турнірів Олександр Заріцький, 11-й Віталій Бонзик, 33-й Дмитро Авраменко. Виходять у матчі двох таймів по 20 хвилин одного часу. Лише останні хвилин першого тайму до часу зараз прориває цієї команди, але при цьому треба сказати, що КПЛО свій матч у рамках бронзового дивізіону зіграв що з 3 очки буде у торгу саме в разі перемоги сьогодні над командою синьої форми. Зараз моментом часом Скупне. Зараз м'яч перехоплює на екваторі першого тайму. Зараз момент виникає SNS, попереджено добивання. Не забиває. Відповідно, Остапов програв. І відповідно зараз Пащика, зараз моменту і якраз виникає і не забиває зараз Павлов. Рахунок залишається у цій грі. Знову зараз Віктор атакує, Павлов дає пас на Собчика, Собчика знову на Павла, Павлов, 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 Павлов прориває, але не забиває. Зараз м'яч позиційно розпочаток виглядає, Бонзик. Бонзик далі саме де, Бонзик, Бонзик, Бонзик прориває, тут вже перехоплює зараз Дорожанин, поки що саме де перед, Дорожанин дає пас на протилежний фланг, перед пробиває зараз він, тут же рятує команди, піддається одразу завдання між перед Фору. Жовтик отримує передачу, пробиває Фора, і тут же Гладков. Зараз перехоплення від Торгує тут фол. Все таки є. Бідний пробиває, бідний зараз не влучає він у ворота, вже зараз отримує він. І зрештою зараз Фора продовжує атакувати сам, віддає пас на Кацарського. Пробиває Кацарський, Гладков. Тим часом рахунок повертає матчу між командами за боротьбу за SNS, це нагадаю поєдинок 3-1. Ну а якщо Дмитро матч буде перемогти, то буде плюс 3 для цієї команди. Фіксується від СНС. Зараз момент для цього удару цю гру, тому що перед цим поєдинком перший міжнародний банк Розгрімів Юрнова рахунком 8-2 і наразі вже зараз таким часом уже у нас відбулося 3-0 Юрнова рахунком 8-2 і завдяки цьому зараз час СНС одне очко, у величної у СНС зараз Павлов пробиває. Розгол суперників залишив за собою. Собчик пробиває зараз він. Щасливі ставки зараз команда.
Зараз Канцарський, Гладков він. Зараз момент виникає СНС, тут Гладков з першої спроби. Тут якраз момент зараз виникає. Шуст на м'ячі, розіграш у нас пішов. А от зараз пішов удар, Гладков відбивається. Точніше, передачу Онищенко. От знову таки м'яч у СНС. І зараз пробиває Хора, але влучає зараз в суперника добивання. І тут не влучає СТМ Kyiv та Веселі хлопці. Це буде другий півфінал попереднього сезону. Зараз момент тим часом виникає і продовжує саме тут з беком атаки СНС. Гладков зараз віддає пас, а це що у нас було зараз? Тягне Бідний м'яч на собі, забиває Бідний, ще і привозить фол супернику. Володимира Бідного Зору проти СНС, веселі хлопці, проти СТМ Kyiv.